І так, аркуш справи сто двадцять вісім, протокол проведення слідчого експерименту від дванадцятого вересня шістнадцятого року, чотирнадцята тридцять розпочато. Слідчий Неразік на території Голосіївського управління поліції, кабінету слідчого відділу при освітленні, за участю підозрюваного Білодіда Сергія Михайловича, за участю захисників Болтик, Біньковського, Фаренюка, три захисники була, поняті, отримано провів слідчий за метою перевірки уточнення відомостей. Отримав в ході допиту підозрюваного та досудового розслідування слідчий експерт встановлено. Прокурор, будь ласка, підходьте сюди, будете читати, що тут встановлено. Я, наприклад, судячи по цьому почерку, не впевнений, що я зможу детально відтворити зміст тексту в протоколі. Можливо, це ваш доказ, і давайте його належно суду. Я не зобов'язаний переводити текст, який є важко прочитати. Може, представник може прочитати, якщо ви не погоджуєтеся. Ну, це фантастика просто. То присядьте, будь ласка.
Я теж, ваша честь, пробувала, мене.
Бачиш, я на сто тридцять третьому аркуші, там буде моє зауваження до цього протоколу. Я зазначав, що він є нечитабельним і просив виготовити, і е, Болтік захисник, що є нечитабельним, просив виготовити його в якомусь іншому виді для того, щоб був читабельний. Мы еще тогда, когда закончилась эта слідча дія, мы об этом говорили. На сто тридцать третьей странице об этом мной говорится.
Можна оголошувати?
Ну, будь ласка, будь ласка, це ж ваш доказ.
Слідча дія розпочинається з прийняття в приміщенні кабінету номер триста сорок вісім слідчого відділу Голосіївського управління Головного управління Національної поліції в місті Києві, де знаходяться всі учасники слідчої дії. Після чого всім було е, запропоновано назватися. Після того, як всі учасники назвали свої анкетні дані, е, їм було роз'яснено їх права та обов'язки, які були їм зрозумілі та зауважень та доповнень до протоколу не надходило. Далі підозрюваному Білодіду було запропоновано пояснити.
Нет, нет, такого нету.
Ні, ні, заперечую. Дослівно читайте, що написано.
Дословно, дословно.
Ну так а что вы заперечуєте тогда, если вы говорите, что сами
Ну ви читаєте почерка.
Ось, прокурор, ви не спорте, ви нормально читайте.
протокол нечитабельный?
Якщо вони вважають, що ви неправильно відтворюєте, ну це ж їхнє право.
Ну так я читаю то, что я могу прочитать. Ну пускай прочитает тогда адвокаты.
Та вони не повинні це робити, шановний прокурор.
Це ваш доказ.
Ваша честь, я також не склада-, не складала протокол, намагаюся прочитати.
Я вам черговий раз наголошую, шановний, надавайте докази, що вони... Ви що, мене чуєте?
Чую.
Багато полеміки, шановна. Просять читати дослівно, це ваш доказ, і будьте добрі, належно надайте його суду.
Ну, дослівно я не зможу прочитати.
А це ваші проблеми, шановна, що тоді робити? Ну як це ви даєте докази, які ми не можемо прочитати? Що робити суду? Як я зможу з ним ознайомитися, як ознайомити потерпілих, захист? Ви не можете прочитати, а хто може тоді?
Приходьте з особою, яка може перевести, знайомтеся, давайте якийсь, ну не то що переклад, якийсь текст, який можна відтворити. Потерпіла, може ви можете прочитати цей документ?
Дослівно, ваша честь, теж я не змогла прочитати, я його, ну, П Т
Давайте на наступний раз пе- приведем следователя, пускай прочитает.
А ви що тоді на суд йдете? Ви що, не бачите, що ви суду даєте?
Ваша честь, ну я не складала вказаний процесуальний документ.
Це ваші проблеми. Ви йдете на суд підтримати обвинувачення. Ви надаєте суду докази. Будьте добрі, готовтеся. А хто це має робити? Суд? Не повинен він цього робити. Це ваші проблеми, як ви думаєте надати суду докази. За клопотанням прокурора розгляд справи відкладаємо для надання можливості відтворити повний текст процесуального документу, зазначений на аркуші справи якому?
сто тридцять, сто тридцять один, сто тридцять два,
сто тридцять два. Дату визначаємо додатково.
сто тридцять три, сто тридцять чотири.
Я розумію, може це емоції, але повірте, у нас день стільки справ, якщо от таке все робити, так не можна робити. Це серйозна справа, серйозна стаття обвинувачення. Нас суд читай, розбирайся. Ну так не повинно бути, шановні прокурори. Ви повинні надати докази, і щоб не було питань в суду, ні в кого, ні в потерпілого, ні в захисту, ні в оточенні, ні людей, які тут присутні, що тут відбувається. Я не можу повний текст прочитати. До аркуша справи сто двадцять вісім. В який спосіб, шановна прокурор, ви думаєте це робити?
Слідчого запросити.
Приходьте, не знаю, мене це не цікавить, мені це не пояснюєте.
Ну, я сама запрошую слідчого.
Це ваші проблеми. Слідчо, а він як учиться, хто буде брати в мене в суді? Перекладач, хто він буде в мене? Читайте з ним, не знаю, хай сидить коло вас, як ви там думаєте з ним робити. В пе-, в період між судовими засіданнями хай знайомиться, хай друкує цей текст вам для ва-, для того, щоб ви могли його відтворювати. Не знаю, як ви це думаєте робити, шановні. На тринадцять... двадцять п'яте нуль четверте на чотирнадцяту годину, гляньте, будь ласка. Ні, не на чотирнадцяту, на дванадцяту.
двадцять п'яте
Це буде четвер, це буде вівторок.
Нормально.
на дванадцяту?
Да.
Подходит.
Це З.
двенадцать, да? Да.
Розгляд справи відкладаємо на двадцять п'яте нуль четверте, одинадцяту годину.